Прощаємося з дві тисячі двадцять п'ятим роком милим, кумедним, але від цього не менш корисним уроком. Слова, про які ми сьогодні поговоримо, це не слова першої необхідності, але вони дуже колоритні і ти точно здивуєш німців, якщо використаєш якесь із цих слів. Їх мало хто знає, і саме час це виправити. Ми не просто познайомимося зі словом, ми розберемо, звідки воно взялося, чому воно таке дивакувате і що з ним робити в мові. Буде цікаво, беріть смаколики і не перемикайтесь. А ще підписуйтесь на мій Патреон, поки ще маєте можливість до п'ятнадцятого січня зробити це з сорокавідсотковою знижкою. Це мій новорічний подарунок для всіх, хто хоче весь дві тисячі двадцять шостий рік навчатися зі мною дуже продуктивно. Промокод ЛОС. Перше слово, тільки не лякайтесь, das Tohuwabohu. Безлад, хаос, метушня, плутанина. Як могло в німецькій мові з'явитися таке дивне слово, запитаєте ви? Відповідаю. Слово походить із біблійного виразу тогу-вабоху з івриту, порожнеча і хаос, яким у Старому Завіті описується стан світу перед створенням. Почитаємо про це німецькою, щоб було цікавіше. Тобто, давньоєврейською мовою в Старому Заповіті в Біблії було написане це слово для позначення хаосу до створення світу. Я давньоєврейською не володію, тому не беру на себе відповідальність читати, як це звучить в оригіналі, але сподіваюсь, суть ви вловили. Таким чином, німецька мова збагатилася таким екзотичним словом. Як його вживати? Наприклад, ось так. Was ist das für ein Tohuwabohu? Що це за хаос? А наступне слово добре відображає мій настрій, коли ти дивишся мої уроки і не ставиш лайк, не пишеш коментарі. Тому давай це виправляти, будь ласка. Тому що lausig – це паскудний, паршивий, дуже поганий, лихий, ніякий, жалюгідний, вошивий. А чому? Тому що die Laus, die Läuse – воша. Тому прикметник lausig можна використовувати в прямому сенсі, а можна в переносному. Mir wurden lausige hundertfünfzig Dollar für diesen Job bezahlt. Мені за цю роботу заплатили паскудні сто п'ятдесят доларів. Dann habe ich gehört, wie meine Frau ihren Freunden sagte, dass ich lausig aussehe. Тоді я почув, як моя дружина сказала своїм друзям, що я виглядаю жалюгідно. Відразу компенсуємо це неприємне слово приємним putzig. Може здатися, що це щось пов'язане з прибиранням, від слова putzen – чистити. Але ні. Корені цього слова потрібно шукати в нижньонімецькому іменнику буц. Це кобольд, добродушний домовик в міфології Північної Європи, який, проте, у відповідь на нехтування міг влаштувати в будинку хаос і безлад. І що отримуємо в результаті? Putzig – милий, смішний, кумедний, чуднуватий. Так часто говорять про тваринок, але не тільки. Die putzigen Feldhamster haben den Kampf gegen die moderne Landwirtschaft fast schon verloren.
Милі польові хом'яки майже програли боротьбу з сучасним сільським господарством. Er hat eine putzige Art zu sprechen. У нього кумедна манера говорити. Щоб не відходити далеко від теми прикметників, verschmust – лагідний, ніжний. Er wurde ganz verschmust, als er müde war. Він став дуже ніжним, коли втомився. Unser Kater ist nicht besonders verschmust. Er mag keine Streicheleinheiten. Наш кіт не дуже лагідний, він не любить, коли його гладять. Отже, verschmust передає тепло, ніжність і любов до тілесного контакту, обіймів, дотиків, ласки. Verschmust походить від дієслова schmusen, яке означає ніжитися, обійматися, тулитися з ніжністю. Наступне слово важко чітко перекласти. Кес – це такий розкутий, кокетливий, сміливий, безтурботний, зухвалий, можливо, десь нахабний. Часто використовується для опису поведінки дитини або молодої дівчини, яка поводиться трохи зухвало, але мило. Ihr kesses Lächeln verzauberte alle im Raum. Її кокетлива усмішка зачарувала всіх у кімнаті. Er machte einen kessen Kommentar zu ihrem Outfit. Він зробив зухвалий коментар щодо її вбрання. А ще майже те ж саме означає схоже слово кек – сміливий, грайливий, нахабний, розкутий. Залежно від контексту, відтінок може бути позитивний – живий, грайливий, сміливий, або трохи негативний – нахабний, зухвалий. Ihre Augen blitzten keck und herausfordernd. Її очі блищали зухвало і з викликом. Er trug einen kecken Hut und einen bunten Schal. Він носив зухвалий капелюх і кольоровий шарф. А ось наступне слово точно знають ті, хто дивляться мої короткі уроки в розділі Shorts і в Instagram, тому що про нього я вже згадувала. Підписуйся, щоб не пропускати нічого корисного. Der Dreikäsehoch буквально перекладається як «три сири висотою». Воно використовується жартівливо чи ласкаво для позначення маленької дитини або низькорослого дорослого. Тобто це карапуз, малий, шибеник, бешкетник. Вираз з'явився в народній мові і метафорично порівнює зріст дитини з висотою трьох головок сиру, що складені одна на одну. Komm her, du kleiner Dreikäsehoch. Іди сюди, ти маленький шибеник. Auch wenn er ein Dreikäsehoch ist, hat er schon große Ideen. Навіть будучи маленьким, він вже має великі ідеї. Далі цікаве дієслово mampfen – поїдати, уплітати за обидві щоки. Це розмовний стиль, навіть гумористичний. Sie mampft alles, was sie findet. Вона поїдає все, що знайде.
Ich sitze im Park und mampfe mein Sandwich. Я сиджу в парку і уплітаю свій сендвіч. Mampfen походить від німецького розмовного звуконаслідувального кореня mampf, що імітує звук жування. Такі слова в німецькій мові називають lautmalerisch – звуконаслідувальні. Der Zappel-Philipp. Уявляєш, таке слово навіть є в словнику, як би кумедно воно не звучало. Це непосидюча, метушлива людина. Zappeln – це дієслово, від якого й утворено Zappel-Philipp. Zappeln означає сіпатися, крутитися, метушитися, смикатися, дригатися, тобто постійно рухатися маленькими нетерплячими рухами. Er zappelte vor Ungeduld. Він смикався від нетерпіння. Der Fisch zappelt im Netz. Риба сіпається в сітці. Тож хто такий цей Філіп і чому саме Філіпу присвятили це слово? Слово походить із дитячої книжки Der Struwwelpeter, збірки віршованих історій, написаної Хайнріхом Хофманом. В одній із історій Die Geschichte vom Zappel Philipp хлопчик Філіп не може всидіти за обіднім столом, постійно крутиться, вередує і врешті перекидає весь стіл із їжею. З того часу Цапель Філіп стало прізвиськом для будь-кого, хто постійно рухається або не слухається. Сьогодні слово Цапель Філіп іноді вживають і у зв'язку з синдромом дефіциту уваги та гіперактивності, але частіше просто в жартівливому побутовому сенсі. Sei kein Zappel-Philipp, не будь непосидою. Im Unterricht benimmt er sich wie ein Zappel-Philipp. На уроці він постійно рухається. Аналогічно завдяки тій же книжці з'явилося слово «Suppenkasper» і також прижилося в мові. Там є розповідь під назвою Die Geschichte vom Suppenkasper. Хлопчик на ім'я Каспар одного дня заявляє «Nein, meine Suppe esse ich nicht». Ні, я не їстиму свій суп. Він уперто відмовляється їсти і з кожним днем стає все слабшим і худішим, аж поки врешті помирає від голоду. Мораль історія типова – треба слухати батьків і не вередувати з їжею. Тепер до слова Suppenkasper. Die Suppe – суп, der Kasper – жаргонне слово для пустуна, блазня, клоуна, дурня. Отже, der Suppenkasper – це малоїжка, той, хто вередує з їжею. Це стало прізвиськом, Spitzname, для дітей або навіть і дорослих, які перебирають їжею і вередують за столом. Iss endlich, sei kein Suppenkasper. Їж нарешті, не будь вередою. Mein Sohn isst kaum etwas, ein richtiger Suppenkasper. Мій син майже нічого не їсть, справжній вереда. Ще один цікавий іменник – das Gedöns. Його важко точно перекласти однією фразою. Його значення залежить від контексту. Воно може бути і смішним, і зневажливим, і лагідно-іронічним. Das Gedöns – метушня, галас, зайвий шум, зайва морока навколо чогось не дуже важливого. Тобто, коли хтось робить із дрібниці велику справу або поводиться надто театрально. Mach kein Gedöns – не роби з цього історії, не метушися.
Ohne viel Gedöns verabschiedete sie sich. Вона попрощалася без зайвих церемоній. So ein Gedöns, от морока, ну що це за дурня? Das Aha-Erlebnis – момент прозріння, осяяння, раптове усвідомлення, еврика. Це той момент, коли в голові ніби клацає «Ага, jetzt verstehe ich». Наприклад, коли ти довго не можеш розібратися з якоюсь темою в німецькій мові, дивишся різні пояснення і нічого не розумієш. А потім знаходиш мій урок на цю тему і раптом все стає зрозуміло. Якщо в тебе таке було, поділися, будь ласка, в коментарях. Solche Aha-Erlebnisse motivieren am meisten. Такі моменти прозріння найбільше мотивують. Beim Lernen hatte ich plötzlich ein richtiges Aha-Erlebnis. Під час навчання в мене раптом стався справжній момент раптового усвідомлення. Наступне слово, думаю, багато кому сподобається, тому що воно характеризує людину, яка напрошується на ляпас. Das Backpfeifengesicht. Іншими словами, людина поводиться так дратівливо, зарозуміло чи самовпевнено, що хочеться дати їй ляпаса. Die Backpfeife – ляпас, das Gesicht – обличчя. Dieser Typ hat wirklich ein Backpfeifengesicht. У цього чувака реально обличчя, яке хочеться вдарити. Ich weiß, es ist unhöflich, aber sein Backpfeifengesicht macht mich wahnsinnig. Знаю, це невічливо, але його дратівливе обличчя просто зводить мене з розуму. Для різноманітності візьмемо один вислів «mit Ach und Krach» – з великими труднощами, ледь-ледь, не без проблем, на силу. Das Ach – це ах, так само як у нас, вигук, що виражає зусилля, страждання чи здивування. І der Krach – шум, тріск, крах. Разом це означає, щось вдалося, але через крики, тріск і перепони. Wir haben es mit Ach und Krach geschafft, den Termin einzuhalten. Ми ледве-ледве встигли вкластися в термін. Mit Ach und Krach haben sie das alte Haus renoviert. Вони ледве-ледве відремонтували старий будинок. І закінчимо наш передноворічний урок позитивним дієсловом tändeln. Поводитися грайливо, фліртувати, коментувати, жартувати з кимось з симпатією, дуркувати. Про дітей, наприклад, також можна так сказати. Er tändelte mit ihr, statt ernst zu reden. Він фліртував із нею замість того, щоб серйозно поговорити. Sie tändelte ein wenig, um seine Aufmerksamkeit zu gewinnen. Вона трохи кокетувала, щоб привернути його увагу. А ти знаєш іще якісь такі слова, які знають лише носії? Ділись в коментарях, всім буде дуже цікаво. Побачимося в наступному році. Frohe Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr!